Добрий день чи вечір, я не знаю, яка у вас там пора доби. Радий вас бачити в будь-якому разі. Сьогодні буду розповідати вам про прочитані книжки за останній час. десять книг я прочитав. Сьогодні буде, що буде? Мої враження від прочитаного. Щось не по плану якось пішло, чекайте. Сьогодні я вам розповім. Ні. Сьогодні я вам без спойлерів розповім про прочитані за останній час мною книжки. Їх набралося аж десять. Е, трішки раніше мало вийти це відео, але останню десяту книжку я читав двадцять днів. Підписники з інстаграму, я думаю, вже знають, що це за книжка і бачили відгук на неї. Хто ще не підписаний на мій інстаграм, ну то я не сильно би прям припрошував вас підписатись, бо я там рідко щось, якісь сторіс чи дописи викладаю. Але як викладаю, то, то там, ну, краще б то бачити, е, ну, чим скоріш. О, боже, що це за реклама така? Коротше, підписуйтесь чи не підписуйтесь, я не знаю. Справа ваша. Так от, сьогодні буде багато цікавих книжок. Це і сучасна українська література, і класика, і класика світової літератури, і Кінг навіть, і ромком я навіть, який вже встиг прочитати, вже життя закинуло мене де. Тому давайте довго не зволікати, переходити до книжок. Як я вже казав, звісно, все буде без спойлерів, тому мощитесь позручніше. І почнемо ми, напевно, з книжки, яку я от якраз читав двадцять днів і прочитав останньою. Це «Українець Джонатан і двадцять сім мерців» Віктора Шепелєва. Ця книжка ще нещодавно вийшла у видавництво двадцять один. Я, побачивши її анонс, зацікавився анотацією. Потім, коли вона вийшла, її досить активно почали обговорювати. Будучи в сенсі, мені трапився ось цей примірник, він був пошкодженим. Ну, я тут його вже полагодив. І з, ну, такою непоганою знижкою я його придбав. В принципі, відразу сів читати, тому що, як я вже казав, історія мені була цікавою, принаймні з обговорень, що точилися навколо цієї книжки, і відгуків, тому що здебільшого вони були дуже захопливі. Зав'язка тут е, така. В Америці е, айтішник український, який подорожує Україною, випадково чує українську мову, знайомиться з, ну, таким е, чоловіком вже в роках, і на ім'я Йона. І той запрошує е, головного героя погостити. І потрошку починає розповідати йому історії свої і своїх е, предків, своєї великої родини, які заснували якраз невеличке селище в Америці, посеред якого дії відбуваються. І це, в принципі, двадцять сім історій, в кожній з яких є мрець. Ну, це, в принципі, з назви зрозуміло, і там на початку це проговорюється. Тепер стосовно мого досвіду читання. Читалось важко і дуже складно було концентруватись на історіях, утримувати увагу. Е, от я вам скажу, двадцять днів, чому я читав цю книжку насамперед, тому що неможливо було більше п'ятнадцяти-двадцяти хвилин за раз читати. Ну от, от п'ятнадцять хвилин почитав, все, ну більше не можеш ніяк. Дуже багато тут, по-перше, що людей, дійових осіб, їх імена теж дивні, важко запам'ятовуються. Ці всі родинні зв'язки теж, ну, складно, складно собі якось в голові промалювати, провести. Простіше тут дійсно якісь е, родові дерева малювати, чи аби в книжці на розвороті зробили б родове дерево, щоб, чи ну, списком хоча б, щоб можна було якось е, до них посилатись і перевіряти. Тому що більшість цих історій побудовується, ну, от приблизно там сестри, брата, чоловік, кума, сват, тесть, йшов туди-то і туди-то і зустрів. В той же час самі історії е, досить цікаві, е, вони ну, цікаво побудовані, самі по собі вони химерно, абсурдно неправдиві, отак би я сказав. І, так, і, і через це теж сприйняття цих історій трішки ускладнюється, тому що навіть головному герою складно зрозуміти, складно повірити цим історіям. Хто читав столітнього чоловіка, що виліз у вікно і зник, так от там є оці моменти, коли пригоди, відповідно, головного героя, де він там ледь не він ядерну зброю винайшов, і з президентом Америки був знайомий, і шпигунів ка де бе там навколо за ніс водив, і все це було так теж абсурдно, абсурдно, більш абсурдно побудовано, але якщо та історія, вона більш така гумористична, то тут немає прям нахилу і, ну, передумов для того, що це має бути смішне щось. Це якраз більше про е, життя української діаспори в Америці, в таких американських декораціях, як от в анотації зазначено. І те, що якраз багато вже хто говорив, для особливо дебютної роботи дуже-дуже непоганий е, стиль у автора, наче він вже сформований і напрацьований. І красномовність, і побудова, е, дуже непогано, атмосфера передається круто. І, зокрема, ще одна немало важлива річ, е, яку я дуже поважаю, коли відчувається велика, великий обсяг роботи зроблений. От е, відчувається, що кожне оповідання, за кожним оповіданням стоїть багато роботи, Тому що, можливо, через це навіть трішки важко це все сприймається, тому що дуже багато топонімів, дуже багато деталей різних, прям перенасичена книжка цим, перенасичені ці оповідання і іменами, і зв'язками, і подіями, які відбувались навколо. Тому е, важко, важко було концентруватись. Я довго думав над оцінкою і поставив чотири. В принципі, ну це тверда четвірка, до п'ятірки все ж таки мені трішки не вистачило. А не вистачило мені, напевно, якраз от розмашистості, щоб історія, от якби ці історії були розтягнуті там сторінок на чотириста-п'ятсот, а не на двісті, щоб в них е, трішки розбавити їх е, водою, так, ну, так звано, щоб зробити їх менш концентрованими, і, і сприйняття б тоді було легше, і читалось би, занурення було б більше. Ну, це особисто для мене. Тому що, в принципі, і сам зв'язок між оповіданнями, він, о, от я навіть кажу, що це як оповідання, зв'язок між цими історіями, він, ну, просто що це родичі Йони. І все. Не вистачило якоїсь більшої переплетеності чи що, тому що дійсно ці історії більше сприймаються як окремі оповідання, ніж як повноцінна е- історія. Ну, в принципі, якось так. Не можу радити цю книжку прям всім, але, ну, принаймні тим, кого зацікавило з моїх вражень, з моїх думок. Також, хто її читав вже, хто вже встиг прочитати, е- напишіть в коментарях ваші враження. Буде дуже цікаво прочитати. Я думаю, і людям, які ще не читали і сумніваються, чи купувати, чи ні. От, дякую. Так, а далі у нас вегетаріанка Хан Канг. Нещодавно, можливо, знаєте, можливо, ні, Хан Канг виграла Нобелівську премію з літератури за вклад. І, ну, я, в принципі, вирішив познайомитись з її найвидатнішою роботою, яка була опублікована у дві тисячі шістнадцятому році, мені здається. Тепер вона досить невеличка. Я невеликий прихильник південнокорейської літератури, кінематографу тощо, але все ж таки, все ж таки вирішив дати шанс познайомитись. І зараз є такий, ну не те що бум, але тренд на південнокорейську літературу, особливо е, на літературу з соціальною складовою. Там і Хан Канг, і Чо Намджу, вже, ну, досить багато авторок перекладено українською у нас. І я собі думав, що тут вегетаріанка — це буде якась така історія про е, складну долю жінки м, в південно-корейському суспільстві. І воно, в принципі, ну, десь так і виявилось, але не зовсім. Ця історія підіймає багато дуже важливих е, речей і соціальних питань в тому числі. Але те, яким чином вона це робить, Те, яким чином ця історія написана, це було щось, ну, що навіть не знаю, з чим порівняти. Дуже неприємно читати цю книжку. Це прям якийсь такий м- вихід з зони комфорту, чи що, я не знаю. Це не, не якесь там читання е- аля приємно провести час. Це дуже, дуже незвичний роман, тому що тут описується трансформація людини е, от, через бунт е, свідомості. Е, Коротше кажучи, головна героїня одного дня прокидається, розуміючи, що вона більше не може, не хоче їсти м'ясо. І починає просто викидувати все з холодильника. А прокидається її чоловік, не розуміє, що відбувається, думає, що вона зійшла з розуму, чи, ну, що дивно. І, в принципі, такі враження і у читача спочатку складаються, тому що е, ми бачимо все від... Теж варто забігти наперед і сказати, що тут три розділи, і всі три розділи вони від е, лиця е, людей з оточення цієї головної героїні. Ми не бачимо і не розуміємо ситуацію від першого лиця. Тобто ми бачимо тільки через призму е, її оточення і людей, які навколо, і їх думок е, про те, що відбувається, власне. Тут настільки все такими крайнощами е, викладено, через що, власне, і це читання видалось не прям що приємним. Е, місцями це, ну, ну, не те, що збочення, але книжка і історія ходить по такому тонкому лезу ножа, тому що те, яким чином от передано це відстоювання своєї ідентичності супроти е, людей навколо, які просто думають, що ти сходиш з розуму. Ну, це дійсно от вразило мене. І якщо там десь половину книжки я прочитав, я думав, ну, що, що я взагалі читаю? Що це за нісенітниця тут відбувається? То потім, от ближче до кінця історії, приходить розуміння масштабу е, всієї тої жесті, що відбувається. Тому загалом якось так, я поставив знову ж таки чотири. Е, теж довго думав над оцінкою, але поставив чотири. На Goodreads три і шість, здається, у цієї книжки оцінка. І дуже, ну, от мені було дуже зрозуміло, чому багатьма людьми ця історія не сприйнялась. І багато хто кинув її читати от на початку, там, чи на першій третині, на середині книжки. Це, ну, це дійсно можна зрозуміти. Тому всім я її радити знову ж таки не можу. Це щось прям супер незвичне, некомфортне, темне і психологічно складне. Тому якось так, переходимо далі.
Далі у нас е, «Квартира на двох». Це е, ромком Бет О'Лірі, досить е, з високим рейтингом. Я якраз через це десь його і обрав, напевно. Захотілося вже чогось легкого, е, трішки смішного, відпочити, не напружуючись, е, легко провести час. І я був вражений, це прикольно, це прикольно і весело. Ви не казали, що тут весело, я б раніше, може, щось прочитав. Я читав Ремарка, там люди гинуть. <laughs> Тут було прикольно. Я очікував, напевно, більше якоїсь крінжа, але видалось, ну, досить непогано. Тут навіть важливі теми підіймались, і такі там знаходження в аб'юзивних стосунках, і сталкінг. Тому можна ще як корисну складову тут відмітити. Сама зав'язка тут теж цікава. Винаймання квартири двома різними особами, при цьому не перетинаючись і спілкуючись лише записками, які вони залишають. Це досить креативно і за цим було прикольно спостерігати. Я прям не очікував, що це буде непогано, тому що я е- ну, чомусь був впевнений, що мені не сподобається. Але ні, я довго думав, яку оцінку поставити, тому що ну, це і не три, е- тому що ну, непогано, весело провів час, але і не чотири все ж таки. Тому, якщо б можна було поставити середнє, це було б три з половиною, але я вирішив все ж таки підтягнути і на честь першого досвіду поставити чотири. От, тому якось так. Не знаю, хто читав, поділіться своїми враженнями, чи нормально я це взагалі книжку обрав, чи як. Так, а далі у нас «Приходь без дзвінка» Світлани Білоусової. Дуже крута історія, мені неймовірно сподобалась, відразу забігаючи наперед. Я її придбав ще влітку, чи, можливо, навіть весною, коли вона вийшла. Перш за все, вона мене зацікавила своєю обкладинкою, потяги, подорожі, я таке полюбляю. Прочитавши анотацію, зрозумів, що, ну, в принципі, це було б цікаво прочитати. Але потім на якийсь час відклав, плюс мені ще трапилась певна кількість негативних відгуків і вражень від прочитання цієї книжки. Я трішки так зневірився і відклав її. Зараз вирішив, що ну, настав час прочитати і познайомитись, і зрозумів вкотре, що варто е, тільки на себе сподіватись в цьому світі і нікому не довіряти. Мені ця історія максимально сподобалась. Тут є і атмосфера, тут є і подорожі. Це не прям що суперпригодницька якась е, е, історія, Але, що не менш важливо, тут дуже багато рефлексій головної героїні, дуже багато роздумів, вона повільна, така на подумати місцями. Авторка дуже майстерно розкидала топоніми і, знаєте, як фан-сервіс для людей, які люблять гори, подорожують. І коли ти бачиш там кваси, ясеня, броварню, ципа, ти, ну, відразу тепліше стає. Це дуже додає атмосфері читання, гірські маршрути також. Але здебільшого це все ж таки книжка е, про особисте, і тут дуже багато особистого, як мені здається, і подолання проблем минулого і травм минулого, е, переосмислення їх шляхом якраз от подорожей і втікань в гори. Невеличка, дуже багато я собі ще й поміток тут залишив, можливо, навіть ще раз колись перечитаю. Кого зацікавив, то можу радити. Історія дійсно, дійсно дуже непогана. Так, далі, поки я не забув, перейду до книжки Максима Рильського, точніше збірки Максима Рильського «Меланхолійний бенкет осені», яку я якраз от під осінь прочитав. І ще одну сторінку, звісно, такі молодці і читери, в сенсі, що вони змогли продати цією прекрасною обкладинкою ці оповідання, загорнувши туди ще й есеї і якісь нотатки з подорожей. Тут варто зазначити, що самі оповідання мені дуже сподобались. Надзвичайний стиль, неймовірна різнобарвна побудова. І було прям, я не знаю, я супер кайфанув від читання. До того ж, дуже багато філософських тем підіймається, і людина в світі, любов до світу, бачити красу і е, важливе в чомусь е, такому буденному, звичайному. Я залишився в захваті і, ну, можу рекомендувати всім. Але єдиний нюанс, що е, оці оповідання – це лише третина книжки. Інша третина – це його есеї, його роздуми про м, те чи інше, про там, театр, е, про репертуар театру, там, його часів, про поезію. І це вже, ну, більш е, націлено, напевно, на тих людей, кому цікаво більше познайомитись з творчістю Максима Рильського, зрозуміти, чим він жив і як міркував, тому що біографія в нього, в принципі, досить цікава, хоч його і охрещили там як пристосуванець, типу, тому що він зміг пройти всі часи репресій і Залишитись живим, творити, писати. Склалось більше враження, що він був такою людиною світу або дуже вміло приховував свою позицію. Не знаю, це вже треба більш розбиратись і більш поглиблюватись в його біографію, тому що, ну, я, на превеликий жаль, не є прям знавцем і не можу якось охарактеризувати. Тому і ці есеї мені було читати деякі цікаво, деякі не дуже, п'ятдесят на п'ятдесят. А нотатки з подорожей, ну, я почав, переглянув трішки, але, ну, закинув, тому що ну, це не прям що супер цікаво. Готелі, зустрічі з колегами і так далі. Але, ну, мені це видалось нецікавим, тому я, в принципі, закинув. Того і враження від цієї збірки в мене е, досить змішані, тому що, ну, якщо оцінювати збірку в цілому, вирішив поставити чотири, тому що оповідання все ж таки мені дуже сподобались, це однозначно п'ятірка, все інше на три, тому середня оцінка вийшла чотири. Так, а далі переходимо до Стівена Кінга і його «Сяйва». Колись ще в двадцять другому році я ще шукав, де придбати «Сяйво» Кінга, тому що дуже хотів його прочитати, а його ніде не було в наявності. І в спільноті враження були благодійні аукціони, участь в якому я взяв і виграв цю книжку. Після того з'явився вже новий наклад з оновленим дизайном «Сяйва», але його, здається, зараз теж немає, він розкуплений. Давно хотів я познайомитись з класикою горору, тому що, на превеликий жаль, не читав я «Сяйво» до цього. І якраз от під Геловін вирішив, чому б ні. Тим паче примірничок то в мене вже два роки як стоїть без діла. Не знаю, тут складно якимось враженням поділитись, тому що теж «Мізері» на мене справило більше враження в, тому, в плані горору, напруги і неприємності такої, мурах по шкірі і так далі. Тут, ну, це крута історія про ізоляцію і повільне сходження з розуму. <laughs> Плюс ще й зимова атмосфера тут є насправді. Готель, який працює в літній сезон тільки, потребує якраз от наглядача на зимовий період, тому що засніжує гори, дорогу єдину до цього готелю. І це така робота, коли потрібен наглядач, який туди поїде, буде там мешкати на зимовий час і слідкувати за ним. І е, наш головний герой з дружиною та дитиною ззивається на цю роботу, там через певні сімейні негаразди, і далі вже безпосередньо починає відбуватись те, що <laughs> починає відбуватись. Е, напевно, що може через те, що цій історії майже п'ятдесят років, вона в мене вже й не викликала ніякого там щирого захвату, е- Мені було приємно, перш за все, познайомитись з класикою жанру, тому що це дійсно видатна, така геймчейнджерна робота. Зараз, ну, можливо, це моє особисте, звісно, враження. Ну, це моє особисте, звісно, що враження. Четвірку я поставив і не залишився прям в захваті, тому що книжку взагалі там охрещували, що це найстрашніша серед історій Кінга взагалі і так далі. Але, як я вже казав, мені особисто так не здалося, тому що навіть Мізері, як на мене, була набагато страшнішою. Це, звісно, дещо різне, і я просто для себе зрозумів, що е, такі історії, як Мізері, мені більше подобаються в плані горору, але вони мені не подобаються взагалі. Ну, це неприємні читання, які я не дуже хочу повторювати. Тому якось так, дуже щось я всього наплів. Коротше кажучи, е- такі якісь мої враження, довго на цьому зупинятись не будемо. А далі у нас детектив Рейк'явік. Це нордичний, як тут зазначається, детектив. Я дуже полюбляю все нордичне, все скандинавське. Побачив цей детектив, він мене зацікавив, подумав, чому б ні. Щось в такому моторошному сірому сетінгу прочитати під осінь, якийсь детектив, було би непогано, придбав. Прочитав дуже швидко, дуже легко читається, дуже проста історія, якій я поставив три. Якби не оцей скандинавський сетінг, то я б, напевно, її б і не читав, і нікому з вас би не радив, якщо от ви не полюбляєте саме щось скандинавське. Вона дуже наївна місцями, дуже лінійно розвивається. Відгадати цей детектив, розгадати його я не зміг, що теж дивно, тому що історія досить проста, але декілька таких поворотів зуміли мене здивувати, навіть не один поворот, а декілька. Але багато виникало моментів, до яких в мене були питання, оці а-ля розслідування, коли <laughs> наш журналіст просто підходить до всіх підозрюваних і каже: я знаю, я знаю, що ви зробили. Е, <laughs> ну, це було дуже дивно. Що тут можна додати, це е, одна, от Рагнар Йонасон – це автор-письменник, а Катрін Якобсдітер – це е, співавторка, і вона була прем'єр-міністркою Ісландії. От все, що можу <laughs> про цю книжку розповісти. Кому е, скандинавський сеттінг цікавий, то можу радити, тому що, ну, атмосфера тут є. Але в цілому ринок детективів переповнений і можна знайти щось поцікавіше. Але я не шкодую, що його прочитав, познайомився. Це, це не було прям відверто погано. Переходимо далі.
А далі у нас «Химерне сяйво» Террі Пратчетта. Це продовження підциклу про Ринсвінда. Е, що розповісти? Як завжди, круто, мені дуже сподобалось. Ринсвінд, хоча я, в принципі, не буду нічого говорити, тому що це все, можливо, частково буде спойлерами до «Кольору магії» першої частини із цього підциклу. Лише вкотре нагадаю, що познайомтесь з творчістю Террі Пратчетта і з циклом «Дискосвіт», якщо цього не зробили раніше, можливо, вам сподобається. Тому що крутий гумор, цікаві історії, місцями абсурдні, гарна сатира на фентезі. Мені сподобалася ця частина більше, ніж «Колір магії», тому що «Колір магії» – це, в принципі, ще й перша частина всього циклу. І там вона, ну, не прям що е, добре структурована була. Там все хаотично так накинуто. Е, тут вже є більш чітка сюжетна структура. Знову ж таки, п'ять з п'яти, не будемо довго зупинятись. Переходимо далі. А, ще ледь не, не забув. Жовтнева гра Рея Бредбері, книжечка, збірочка оповідань, якої в мене зараз немає з собою. Це збірка осінніх геловінських містичних оповідань, яку якраз теж от під осінь читав, яка мені, знову ж таки, неймовірно сподобалась, тому що я, ну, не тільки через те, що я фанат творчості Рея Бредбері. Дуже крута збірка без відверто слабких історій. Всі історії по-своєму круті. Це от як коробочка різних дуже смачних цукерок, якими ти насолоджуєшся одна за одною, розтягуючи задоволення. Дуже збалансовані з точки зору простоти от, побудови, але і цікавості, і містичної складової. Це варто відзначити, що тут всі історії, вони е, з містичним підтекстом. Так, ну і остання книжка на сьогодні – це «З нами житиме Лес Матерії» Романа Голубовського. Дуже е, така розхвалена історія. Я вирішив е, взяти, ознайомитись. Тим паче я для себе перевідкрив взагалі оповідання, коротку прозу. Тому вирішив придбати цю збірку, тим паче знав, що ну, з анотації, з рекомендацій, що вона має бути е, з гумором. І, в принципі, так і виявилось, я не пошкодував. Е, поставив чотири, все ж таки не п'ять, тому що деякі історії е, не настільки мені сподобались, і вся збірка не була прям на одному рівні. Але декілька історій прям неймовірно крутих, дуже сильно сподобались. Гарне почуття гумору у автора. Круто і майстерно він вибудовує ситуації і героїв своїх оповідань. Це смішно, місцями дуже смішно. Не знаю, чи у автора в планах ще якісь збірки випускати, але буду радий продовжити своє знайомство з цим автором. І вам можу рекомендувати. Якщо хочете щось таке невеличке, якусь коротку прозу з гумором, то моя щира вам рекомендація.
Ось такі десять книг було прочитано мною за останній час. Пишіть в коментарі, що з останнього, що ви читали, сподобалось вам найбільше. Рекомендуйте. Дякую наперед вам за ваші коментарі. Підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше. Тисніть вподобайку, якщо відео вам сподобалось. Дізлайк, якщо не сподобалось. Гарного вам дня та мирного неба. Побачимось!